Всім самий величезний величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд продуктів із Аврора. Я вже купував деякі продукти, ми з вами робили дегустацію тих продуктів. І сьогодні я купив новеньке щось і хочу з вами попробувати. І також буду чекати від вас коментарі, чи ви купували ось ці продукти, які сьогодні будуть в відео, чи ви купували, чи вони вам подобаються. Бачу дуже багато продуктів, які можна знайти от тільки в Аврорі. Більше ні в якому магазині я не бачив. Наприклад, ось такий тунець я бачу тільки в Аврорі продається. Таких паштетів багато в таких упаковках, але саме у цієї фірми Варо, паштет курячий, я теж вперше бачу. До речі, тут вага 130 грам. Така немаленька, да? Тому що в інших роблять 100 грам. Спробуємо з вами цей паштет. Тут у мене ще щось є. Хотів зробити ось таку кашу, козацька з м'ясом, але зараз немає, на жаль, вже другий день води, тому каша відложимо на інший раз дегустацію, тому що економлю воду, не знаю, чи буде, чи не буде вода, от другий день немає води, дуже складно, да, дуже складно. Ну, зато сьогодні ми з вами спробуємо дещо таке цікаве, нашумівше. Всі їдять ось таке харківське бісквітне печиво, класичне. Ой, воно вже навіть порізане. Волхов. Радість ділитися. Виготовлено за класичною рецептурою, без синтетичних барвників, з яблучним повидлом. Його всі дуже-дуже полюбляють, а всі кажуть, що воно дуже смачне, і тому я теж вирішив сьогодні з вами спробувати ось це печиво. А як ви знаєте, я дуже полюбляю печиво. Для мене тортики. Як воно пахне! Волнов чи Волхов? А, Волхов. Харківське. Ну, давайте попробуємо. Харківське печиво. Ніжна вафля, рожевий та класичний бісквіт, соковите яблучне повидло. Якщо воно мені сподобається, тримайте мене семеро. Ух ти, дивіться, яке воно класне. Дивіться. Бачите, тут, тут і тут іде вафля, а всередині ось такий кольоровий бісквіт. Ого. А хто їсть, бажаю смачного. <laughs> А хто не їсть, мабуть, зараз піде їсти. Друзі, воно надзвичайно красиве. Воно дійсно виглядає як домашнє.
Воно дійсно дуже смачне. І знаєте, що я скажу? Я завтра піду купувати ще. Треба чай поставити. Надзвичайно дуже смачне. Я навіть не буду запаковувати його, тому що зараз після відео я зроблю велику кружку чая і схом'ячу. Хіба треба знайти якусь кіношку. Воно дійсно смачне. Мені сподобалось. Хочу одразу сказати, що це ніяка не реклама. Всі продукти куплені за мої власні кошти і ніяка не дезінформація. Це суто мій смак. Треба запити. Я вже поставив склянку молока. Минулий раз я вам забув показати ось ці палички, які купую діткам. Знаєте, є такі дітки, які не хочуть пити молоко. А мама купує ось такі палички, спеціально треба пити з молочком. Давай я тобі куплю палички, і ти вип'єш все козяче молоко. А козяче молоко таке ой-ой-ой-ой, я пам'ятаю, я пив козяче молоко. Це було щось з чимось, але пив. Так, мабуть, треба ножиці взяти. Давайте зараз я візьму ножиці, відкрию і спробуємо, що воно таке, що це за такі палочки зі смаком лісових ягід. Але я дивився склад. Дивіться, соломка з розчинними цукровими гранулами для молока зі смаком лісових фруктів. Помістіть соломку в стакан приблизно 200 мл. Так, молоко кімнатної температури і насолоджуйтесь смаком. Склад: цукор, фруктоза, глюкозний сироп, ароматизатор, барвник, концентрат соку чорної моркви. Тут взагалі немає ніякої хімії. Давайте спробуємо. Так, 5 штучок в наборі. Подивіться, як цікаво вони зроблені. Тобто, коли ви п'єте, оці самі гранули зразу не потрапляють. Да, просто, мабуть, розчиняються. Давайте спробуємо. Мені ж самому цікаво. Ой, дуже цікаво. <laughs> Мабуть, діткам, хто не любить молоко пити, воно дійсно цікаве таке. Я не раз спостерігав, що купують ось такі соломинки з такими гранулами, бачите, і вони не зразу всі розчиняються. Тобто ти їх п'єш, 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 треба випити все молоко, тільки тоді вони розчиняться. І справді смак такий дуже цікавий. Ну, як фруктове молоко виходить, або якийсь як коктейль.
Цікаво придумали. Цікаво дуже придумали. Це потім я доп'ю. Дуже мені сподобалось. І добре, що для дітей там дійсно немає ніякої якоїсь хімії. Тільки мені не подобається, чому виробники малюють на етикетках усіляких створіннячко якісь з рожками. Намалюйте вже краще смайлика, да? Не пам'ятаю, теж якась були фішки, чи що дітки збирали. І там були оці з рожками. Отут так само, бачите? Сміється і роги. Ну для чого малювати ось ті роги? Добре, ну це моє таке власне. Це моя така думка. Так, минулий раз ми з вами куштували ось такі от палочки з шоколадом. А що хочу сказати, да, смачно, цікаво для дітей на перекус між їжею. Але хочу сказати, що дуже мало тих палочок. Ніби здається, шоколада дуже багато, а палочок самих тих дуже мало. Цього разу в Аврорі вже з'явились ось такі от цікаві. Так само мало дуже тих палочок, 5 штучок чи 7, 2, 4, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 7, 8 штучок, але вже йдуть ось такою фісташковою пастою. Хочу сказати, що да, дуже теж купують. Я коли знімаю відео, дивлюся, що люди купують зазвичай в магазині Аврора з продуктів. Сама паста на смак теж дуже цікава. Мені подобається, але тут є ще дуже багато місця для отих палочок. Ну, це ж палочки, ну це ж хлібчик. Додайте ще трішки. Да, як минулий раз мені вона теж сподобалась, ця паста шоколадна. Оця паста з фісташковою кремом. Теж, до речі, дуже-дуже цікаво. Що я хочу сказати? От в моєму дитинстві, я згадую, що таке цікаве було в моєму дитинстві, що ми їли щоб залюбки ми оце чекали. Кіндер-сюрприз. Більше я нічого не пам'ятаю. Ще пам'ятаю, якісь жуйки потім вже з'явились. А такого вибору, як зараз, ну це взагалі це дуже всього забагато. Я почав з солодкого, але давайте почнемо. Я хочу попробувати ось цей тунець. Ціни я буду вказувати, коли буду монтувати відео, на екрані будуть з'являтися ціни. У мене є чек.
скільки коштують зараз ці продукти. Але хочу сказати, що зараз можуть ціни мінятися, тому що кожного тижня ціни підіймаються. І це незалежно від магазину, це зовсім інакша ситуація. Так, подивимось. Тунець. Мені дуже цікаво, тому що я тунець купував в магазині з європродуктами. Там справжній італійський тунець, а тут у нас ось така от, ну, на смак, на запах нічого. Салатний у власному соку 80 грам. Склад: риба тунець 70%, вода 29% і сіль. Все, більше тут нічого нема. Ось так воно виглядає на вигляд. Подрібнений, дуже подрібнений. Давайте я спочатку так спробую. Я взяв, звичайно ж, хліба. Да, якщо купувати, ну це написано, що подрібнений, да? Я купував ось цей в євромагазинах, то там можна вибрати і такий звичайний тунець. А от подрібнений я не пам'ятаю, чи я купував. На смак точно точнісінький, як зазвичай ми купуємо навіть в цьому іншому магазині, да? Але що я хочу сказати, тут дуже багато води, дуже багато води. Таке враження, що навпаки. Ось тут вам краще видно, звичайно, що подивіться. Бачите? Ну, хочеться, щоб дуже такий рідкий. Але ще раз кажу, на смак, як звичайнісінький тунець. На смак добре, але от мені все одно щось та й не то. Ну, що я скажу? Тунець таке собі. Мені він не зайшов. Паштет. Цікаво мені спробувати цей паштет. Я вже приготував хліб, але, мабуть, я буду <laughs> без хліба. Дегустація без хліба чи з хлібом має бути. Ого! Це вперше я не можу відкрити оцю упаковку. Фу, дуже тяжко відкривається, надзвичайно тяжко відкривається. Так, давайте почитаємо, що тут у нас. Паштет курячий. Так. Вода. Погано видно. Курячі шкірки 11%. Борошно пшеничне, глютен, манна крупа, рослинна олія, соус соєвий, білковий. Йой-йой-йой, друзі, тут стільки всього багато, що таке враження, що це не паштет, але ось так він виглядає. Консистенція така, ну, звичайного паштета. Так, де моя вилка? Да, дійсно, тут видно, що дуже багато іншої сировини.
Але дали оцю смакову добавку, ну, дійсно як паштет. Що я хочу сказати, такі на перекус можна взяти. Можна взяти. Хоч що хочу сказати, я люблю паштети. Ось не такі, щоб гірчили. Гіркуваті я не люблю. З прянощами, щоб пахло. Оцей паштет так підходить за ароматом, за смаком, але сам склад паштету. <laughs> Сам склад паштету не тішить без консервантів. Але на перекус можна. Так. Чіпси. Нещодавно вони з'явились в Аврорі. А можливо, в вашій Аврорі вони були, але я бачу, що в нашій Аврорі вони ось тільки що з'явились. Точнісінько такі самі були минулого разу такої форми, да? Ось такими смужками. Тільки іншої фірми, я розповідав про ці чіпси. Ще чіпси з дитинства, дуже всі полюбляли. Хочу спробувати ось ці. Хочу сказати зразу, що з сиром я не люблю чіпси взагалі, зі смаком сиру, але інших не було. А можливо, це й добре, щоб щось різне в мене було. То завжди купляю, дуже, дуже рідко купую, але з сиром не купую. А от зараз взяв сирні зі смаком сир та цибуля. Хімія як хімія. Хочу сказати, що тут більша вага, ніж в тих минулих. Тут 100 грам, а от ціну не пам'ятаю, ціни з'являються будуть на екрані. Да, дійсно велика пачка. Бачите, XXL. Made in Ukraine. Хімія. А що чіпси? Хімія. Ніби здавалось би картопля, але ось тих всіх приправ, єшок, це в кожній пачці чіпсів. Але в дорогу я купував. В дорогу я купував, мені дуже подобалось їхати десь далеко і дивитися в вікно і щось гризти. Дивіться, що я взяв. Я завжди дивився на ці шоколадки, шоколадка Nesquik, і тому вирішив теж спробувати її. Дуже швидко їх розкуповують, надзвичайно швидко, але вона, поки я її довіз, вона розтопилась. Ну, рахуйте, що тільки там 20 з чимось, 23 градуси на вулиці, я поставив рюкзак. Вона розтопилася, я її поставив до холодильника. Думаю, що вона вже замерзла трішки. Але поки ми з вами сиділи балакали, шоколадка знов вся розтопилася і втрачає свою форму. Бачу, що теж купують цей Несквік. Знаю, що є кавовий напій Несквік. Хочу спробувати. 100 грам, а 35 гривень. Зараз зі знижкою в Аврорі 35 гривень. І що тут у нас? Що тут у нас?
Цукор, молоко сухе знежирене, какао-масло, олія пальмова, молочний жир, какао терте, сироватка молочна суха. Може містити арахіс та, хотів сказати, кавові боби. Кунжут. <laughs> Горіхи та сою. А що цікаво, дивіться, як він зроблений. Ось такими, бачите, можна просто підломити, щоб зручно, але вона в мене не ламається, вона в мене гнеться. Вона в мене гнеться. Надзвичайно дуже-дуже така чутлива до температури, тому, мабуть, я буду кусати її. А всередині, бачите, прослойка білого шоколаду, білого молочного молока. Хочу сказати, що да, це. Ну, якщо написано на шоколад і цукор, мені вже здається, що це вже десерт, правда? Тому що справжній шоколад не повинен мати в складі цукор. Може, я помиляюся, але мені здається так. Дуже солодкий, дуже, для мене дуже він солодкий, але ну не знаю. Хто полюбляє. Ну, якщо їх купують, значить він смачний, смакує. Друзі, у нас зараз буде така теж цікава штучка. Зараз ми до неї дійдемо. Мені дуже цікаво. Оці печенька, вони йдуть печиво здобне із желе, зі смаком апельсина. Я взагалі не люблю зефір, не люблю желе. Але для дегустації я теж взяв спробувати, що це таке. Тому що бачу теж дуже-дуже багато. Як багато? Відносно. Ось такі дуже часто з'являються в Аврорі і бачу, що купують. Теж запаковано красиво. Кожне печиво лежить окремо. Це дуже дякую виробникам. Треба подякувати виробникам. Ну що, спробую. Дуже виразний, насичений такий аромат, аромат дійсно апельсина, ну, лимонна кислота, мабуть. Але ж я кажу, я не люблю, не любитель зефіру і оцих всіх желейок. Желе 50% зі смаком апельсина. В темній кондитерській глазурі. І склад. Желе, цукор, патока пальмова, патока мальтозна, вода питна, желуючий агент, пектин, концентрований сік апельсину 1%. Регулятор кислотності, лимонна кислота, про те, що я вам казав. Так, ароматизатор апельсин.
Вищого сорту борошно, вода питна, цукор, крохмаль. Ну, чесно, я не любитель цього, але як є дуже багато теж інших виробників, які роблять на кшталт такі от печеньки. Кому смакує, будь ласка. Тоня, я тебе кохаю. А з тими трубочками, мабуть, всі-всі-всі знайомі. Я пам'ятаю дуже-дуже давно, як тільки вони появлялись, тільки з'явились в магазинах, вони ще йшли не в упаковках, а вони йшли на вагу. Тобто ти заходив в магазин і брали ці всі трубочки, швиденько розкуповували і заходили, питалися, а коли знову у вас будуть ось ці трубочки? Хочу ці спробувати трубочки. Тут написано Кармеліно. Кармеліно, молочні, 150 грам. Так, склад: глазур кондитерська, борошно пшеничне вищого гатунку, жир кондитерський, рослинний, олія соняшникова та пальмова. Дезодоровані олії, так, з часткою. Ну, ешки пішли. Молоко сухе знежирене, сироватка. Так, лецитин соєвий. Ого, дивіться, які вони насичено-насичено жовті, на малюнку зовсім не такі. А от я би сказав виробникам намалювати жовті. Да, дати більше жовтого кольору було би цікавіше. Так, я, звичайно, боюсь такі їсти, але мені здається, що тут у тих самих трубочках всередині оцей такий жир, який, мабуть, заборонено їсти. Сама трубочка схожа на вафлю, яка дуже хрумтить. Ну і сама начинка дуже-дуже солодка. Більше нічого сказати не можу. Я надіюсь, зі мною все буде добре. Щось для мене вже все стало засолодке. Ой, друзі. А зараз ми з вами знаєте, що спробуємо? Кільку. Кілька Даринка, продукту України. Консерви рибні, стерилізовані. А вона ще балтійська, не розібрана в томатному соусі. 240 грам. Виробник і адреса потужності. Вінницький завод пакувальних виробів. Підприємство. Місто Вінниця. Вулиця Героїв Нацгвардії. Давайте відкриємо і подивимося, що тут у нас всередині. І чи можна таке їсти? Насправді я дуже полюбляю консерви, особливо якщо файна консерва, дуже хороша, якісна, взяти свіженький чорний хлібчик, це для мене взагалі велике свято. <laughs> Пробуємо, відкриваємо.
Насправді я відкрив аромат, хочу сказати, що непоганий. Ось так вона виглядає. Я хочу сказати, що, бачите, рибка ціла. Не є така, як ми можемо побачити в іншій консерві, а рибка йде сама ціла. Але тут її дуже-дуже мало, дуже багато води. Дивіться, буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Надзвичайно мало. Оце все. Давайте спробуємо. Я думаю, ви мені подякуєте за ось цю всю дегустацію пальцем догори. Дуже дякую за ваші вподобайки. Ах, друзі, <laughs> у мене супер дегустація. Потім запитайте мене на другий день, чи я... Ну, ви побачите, якщо відео буде на другий день на каналі, значить все добре. Тому що якщо я зараз піду допивати свій молочний коктейль після ось цих рибок, мені сподобалось тут, ви також бачили, що сама кілька, да, чи що це у нас тюлька, сама рибка у нас ціла. Це мені сподобалось. Але її тут дуже мало. Уся вага пішла на ось цей от соус, який потім можна вимокати з чорним хлібчиком. На смак непогана, дійсно непогана. Це також можуть написати в коментарі, хто вже купував цю кільку в Аврорі. Ось. Але дуже її мало, так що дивіться самі. Все я це спробував. Все я це спробував, знаєте, і що найбільше мені сподобалось, враховуючи, мені дуже все сподобалось ось це тістечко. Тут воно дійсно дуже смачне, доступна ціна, і тут його багато, велика вага. А ви залишайте коментарі, що вам сподобалося, що ви купуєте в Аврорі, що би ви ще хотіли, щоб я продегустував. Ну і ще для дітей ці палички, трубочки, соломинки, які не люблять пити козяче молоко, також можна поставити <laughs> круто. Я буду вам дуже дякувати за ваші вподобайки. Хочу вам побажати міцного здоров'я, це найголовніше в нашому житті, мирного неба, до перемоги. Я вас всіх дуже люблю, поважаю і ціную. Ви в мене самі-самі найкращі глядачі. Без вас би і не було би цієї дегустації. На все добре вам. До зустрічі.